Доброго дня всім, друзі. Мирного доброго дня. Крапельний полив. Бистро, просто своїми руками. В двох словах. В кінці, де дерева ростуть, річка, з річки помпа качає сюди 150 метрів. 50 метрів 50 труби, ні, 100 метрів 50 труби і 50 метрів 32 труби ПВХ. Чи як там її? Зараз я покажу. З 10 рядочків перцю болгарського. Геркулес F1 Close. Імпровізована бочка Єврокуб буцімто. Тут вона на тону. Від бочки фільтр, 32 труба магістральна і капля. Як я вже казав, по 50 метрів капельна стрічка, і в них 30 см капіляри стоять. Ось. Пів 4 цих рядка, так скажем, перці були експериментально, вони без мульчі. Тут була мульча буцімто. І ось який тут бур'ян. Але бур'ян ми не перестали обирати, тому що дуже жара, перець треба притіняти, і він нас почав страшенно пектись, дуже страшенно. І ми лишили той бур'ян. Це велика помилка була, що ми його не притіняли, і ще він перестояв у нас в розсаді. І це була сама найперша і сама велика помилка. Так що так, не повторяти наших помилок. Все дуже просто і легко, буцімто. Казалось, коли хотіли займатися перцем, але дуже, дуже все печально вийшло. Якщо в плані опіків, то так от. От вам опіки такі. Не кругом, звісно, перці, отак три перчинки на цьому таких немалих. Тут 4-5, мабуть. Несмотря на те, що розсада перестояла. Тут теж 4 перця. Ось такі перці. Ось такі перці. 3. Тут то 3. Всім добра, здоров'ячка.